Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Відомий український журналіст Олексій Печій, вирушивши на саміт Європейського Союзу в Брюссель, не повернувся з відрядження. За це рішення його виключили із числа працівників двадцять четвертого каналу, де він працював, та засудили його рішення. Міністерстві культури та інформаційної політики України прокоментували втечу журналіста. Зазначили, що дозволи на виїзд за кордон для журналістів, акторів, письменників, музикантів видає Міністерство культури та інформаційної політики. Кожен з чоловіків перед виїздом пише розписку, що він зобов'язується повернутися у визначений термін, і таких дозволів МКІП видає багато, бо Україна постійно потребує промоції за кордоном, кажуть в міністерстві. У європейських країнах постійно проходять концерти українських музикантів, коміків, письменників. До Японії нещодавно виїжджала національна опера. Всі повернулися у повному складі. Випадки, коли з такими дозволами не повертаються, одиничні. Відомо, що сам саміт Євросоюзу відбувся у Брюсселі чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня з присутністю представників численних українських ЗМІ, серед яких був і міжнародний оглядач з двадцять четвертого каналу Олексій Печій. Акредитацію та дозвіл на виїзд отримав саме від цього каналу. Через тиждень після саміту стало відомо, що Олексій Печій не повернувся. Своє рішення журналіст виклав у розлогому пості в Фейсбуці, закритому для переглядів. При цьому він жодного разу не написав прямо, що виїхав чи що не повернеться, але про це можна здогадатися з контексту. Нам не вистачає, на жаль, саме горизонтальної комунікації з західним суспільством, написав журналіст про причини свого вчинку і пообіцяв продовжити інформаційну боротьбу за Україну, працюючи з західними медіапроєктами для просування українського порядку денного. У своєму дописі у Фейсбук Олексій Печій заявив, що очікує, що в Україні проти нього проведуть кампанію медіакілерства, щоб знищити його як журналіста. У двадцять четвертому каналі кажуть, що таке рішення Печія стало несподіванкою для всіх. Сказати, що я шокований, нічого не сказати. Журналіст використав довіру до себе, коли отримав акредитацію на саміт Є С. Своїм вчинком екс-ведучий буквально спалив мости, так прокоментував вчинок Олексія Печія Роман Андрейко, гендиректор медіахолдингу. Також Андрейко додав, що не засуджує людину за страх і втому від війни, але робити те, що зробив Олексій, не дає підстав ні страх, ні втома. Він підставив своїх колег, бо такий вчинок кидає тінь на репутацію журналістів в цілому, сказав він у коментарі українському медіа. За словами гендиректора холдингу, Печій, ймовірно, ще не усвідомлює, що перекреслив свою кар'єру. У нього були мільйони прихильників, я був серед його прихильників і часто з ним радився. Ким тепер він стане? Хто його знає там, як журналіста, аналітика? Це шокуючий, безглуздий вчинок, заявив Роман Андрейко. Насправді своїм вчинком дана медійна особа підставила чесних і порядних журналістів, яких тепер через нього не випустять за кордон у відрядження. Адже після історії з Печієм і політики, і представники медіа почали висловлювати побоювання, що чоловіків-журналістів перестануть випускати за кордон або суттєво зменшать кількість таких дозволів. Також журналіст зробив неабиякий новорічний подарунок для кремлівських пропагандистів, адже їм такі події в Україні лише грають на руку. Також журналісту варто усвідомити, що жодна Польща, жодна Західна Європа не врятують усіх, якщо не встоїть Україна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.